Продемонструю зараз я свою першу поетичну збірку. Даруйте, вона трошки така страшненька, бо вона давня і вона бібліотечна, бо у мене не збереглося жодного примірника. Це я позичив у бібліотеці, щоб показати її вам. Ось вона називається «Як довго ця війна тривала». Вийшла вона у Луцьку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це ще навіть не було видавництво, пізніше воно стало називатися Надстир'ям, а це було редакційно-видавничий відділ Волинського обласного управління по пресі. Ось моє таке фото з якоюсь тут анотацією. Це початок передмови Йосипа Струцюка. От вона така коротенька. Ну, наскільки я пригадую, так, тут, я не знаю, десь би мало бути вказано, три тисячі примірників. Вона, бачите, така вже як сама на війні побувала, ця книжка. А ось, мабуть, є, так. Та, три тисячі. Ось тема збірки в основному афганська, плюс там якісь ще ліричні вірші. Пробував переосмислювати життя, а не тільки війну. Можливо, я коли і начитаю ще з неї кілька віршів, виставлю на каналі Максимі Простотаки, але обов'язково у друкованому вигляді опублікую на своєму телеграм-каналі слапчук крапка література. Для, суто для порівняння, бо тепер більшість людей знають мене за книгами, котрі, котрі за часом ближчі до, до сьогодення. А вони дуже відрізняються, ці вірші, від того, з чого я розпочинав. Долучайтеся до YouTube каналу мого, до телеграм-каналу. Виникатимуть побажання, озвучуйте. Буду старатися не лишати їх без відповіді.